Тому трудимося, записуємо це все в архів, а потім внук спитається, діду ти що робив, як війна була? Що будете казати, у Польщі відсидів цілу війну чи що? Ні, не, не внук, дивися, виш, дід ходив, збирали, купляли з тими з тими сусідами, от відправляли посилки хлопцям, допомагали волонтерам. До волонтери мали з чим їхати. Хлопці, що впоминаються не до вас додому дзвонять, а до нас. І вони дуже скромні, я вам скажу. Вони вже як дзвонять, що треба, то це вже 100% треба. І це вже треба вчора було. Тому дякую всім, хто допомагає, а вам кажу, пишіть мені, хто і від кого, мені це є важливо, тому що ви це будете робити історію для своєї родини і для нашої України. І цілої і взагалом. Це історія. Це історія.